Мої вітання для вас в ефірі «Кременчуцькі новини». Історія кременчуцького кіборга, життя до і після оборони Донецького аеропорту. Куди зносити ялинки після свят та де у Кременчуці можна зробити музейне селфі? Дивіться прямо зараз.
Президент України Петро Порошенко звернувся до московських пропагандистів і закликав їх припинити чорну кампанію проти Православної церкви України. Також під час церковної служби віряни мали змогу на власні очі побачити грамоту про духовну незалежність України – Томос. А святі отці розказали, яке майбутнє об'єднаної церкви. Президента і святішого Філарета до церкви супроводжують понад десяток бойових священиків. Це військові капелани, повсякденна служба яких – бути разом з українськими воїнами в тилу і на фронті. Для них Томос – велика перемога, бо на власні очі бачили, як церква Московського патріархату ставиться до військових та молиться за владу країни-агресора.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Святіший Філарет дякує українцям за мужність, терпіння і їхні молитви, а президенту за стійкість в досягненні історичної мети. Підкреслює, мета молодої української церкви – укріпитися і досягти статусу патріархату.
Ми обов'язково об'єднаємось. Іншого шляху у українців нема. Сьогодні йде війна на Сході. І тому ті брати наші, які не хочуть поки що об'єднуватися з нами, сподіваються на силу Москви. Але Москва втратить свою силу, і перемога буде наша, українська, разом з усім цивілізованим світом, з Америкою, Європою. Ми не одні.
Президент України Петро Порошенко звернувся до тих, хто досі не вірить у автокефалію і незалежний статус української церкви. Запевняє, усі негативи родом з Москви і російській пропаганді вірити не варто.
І зараз комусь корчить, і хтось дуже незадоволений тим, що ми маємо Томос. Комусь не подобаються наші подячні молитви, коли ми дякуємо Господа за це.
Хтось шукає в цьому Томосі відсутність автокефалії, не знайдете. І не слухайте ваших інструкцій з Москви. Вони точно до добра не доведуть. І шукають, що митрополія – це не є самостійність. Неправда. Моя порада. Сходіть до Православної церкви України. Покайтеся. Сходіть на сповідь. Причастіться. Воно точно попустить. І буде легше вам.
Президент наголосив, що нині відбувається процес державотворення, і церква є духовним фундаментом незалежності української держави. Зараз Україна робить лише перші кроки, але самостійно та за підтримкою усього православного світу. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
16 січня Україна вшановує героїв оборони Донецького аеропорту – кіборгів. 242 дня українські військові утримували від терористів цей стратегічний об'єкт. У січні 2015 року увесь світ дізнався про українських кіборгів. Там, де не витримав бетон, вистояли вони. Є думка, що кіборгами наших військових назвав сам ворог, адже не міг повірити, що звичайні солдати змогли вистояти в таких пекельних умовах. Одним з кіборгів є кременчужанин Артем Безверхий. Пішов на передову за покликом серця, але розповідає про ті дні неохоче.
Приїхало нас чоловік, ну, до 25. Ми приїхали 27 грудня, а евакуювали нас 1 лютого. Весь цей час ми там були і евакуювали нас близько десятка вже. Ну, вже ті, хто міг кое-как там передвигатися на своїх двох. Нас було дуже мало, і те, що вони питались нас знищити, но в них не вийшло.
Хлопців, що утримували ДАП, вважає справжніми героями.
Ми з відео сепарів знаємо, що дійсно які сили на нас пішли, які хотіли відрізати, ну, забрати в Опитне. Ми знаємо, що, ну, зараз дізналися, що йшов батальйон там з 300 чоловік, ми знищили батальйон цей. Їх погнали просто на убой. Всі хлопці, які, на яких би позиціях вони не були там, це були справжні, це і є справжні герої. Найжахливіше було там оказатись трусом.
А не смерть, не поранення.
Під час оборони Донецького аеропорту загинуло близько двох сотень українських захисників. Ще 500 отримали поранення. Більшість з них знайшли сили жити далі. Наприклад, Артем зайнявся журналістикою, а ще знявся у епічній кінодрамі «Посттравматична рапсодія», яка розповідає про історичні хитросплетіння і події під Іловайськом. Зіграв, як не дивно, сепаратиста.
Что, с самой Москвы?
Да. Че, не видно?
А чё он молчит?
Так был приказ. Ни с кем из местных не общаться.
А, ну да, они там в Москве нас совсем за людей не считают. Така значна подія в мене, в моєму житті. Якось є життя до зйомок фільму і життя після зйомок.
Ну, ти б хотів би ще спробувати себе?
Звісно, хотів, звісно, чекаю.
Нині Артем проходить реабілітацію в шпиталі інвалідів війни. Даються взнаки травми, отримані в аеропорті. З початком роботи відділення реабілітації тут проліковано 3873 військових.
Дуже добре, що є такий день, коли особливо вшановують наших кіборгів. Дуже добре, хоча б сьогодні. Перед ними низько вклоняться всі, хто сьогодні живе в мирному нашому Кременчуці і не відчуває жахів війни.
Тож світла пам'ять усім полеглим за українську незалежність і слава героям-захисникам. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Новорічні свята вже завершились, і багато хто замислюється над тим, аби прибрати свою ялинку. Власникам штучних пощастило трошки більше. Прибрав її, та й все. А що робити, якщо у вас жива ялинка? В принципі, в інтернеті зараз можна знайти абсолютно все, так само і з інструкціями по утилізації ялинок, а інколи навіть трапляються дійсно кумедні варіанти. Та головне пам'ятати, що коли ви виносите ялинку з квартири, не лишайте її де прийдеться, а складайте їх біля контейнерних майданчиків, наголошують працівники комунального підприємства КТП 1628.
Ми збираємо ялинки. І дуже велика просьба до кременчужан не розкидувати, не кидати на смітники, а біля смітника рядышком. Для того, щоб ми могли машиною їздити і збирати. Ні в коєму случаї не можна в баті, тільки окремо біля контейнерних майданчиків.
Потім ялинки відправляються власне на КТП, де їх подрібнюють на спеціальній дробилці.
Після того, як ми зібрали з вулиць міста ялинки, ми їх привозимо на територію КТП і тут вже переробляємо через дробілку і йде на топку.
Також комунальники кажуть, що пік по прибиранню новорічних дерев ще попереду, а зараз це здебільшого поодинокі випадки. І, звісно ж, в цій роботі не обходиться і без курйозів.
Останню ялинку, це ми колись навіть сміялися, літом, мабуть, серпень.
Головне це пам'ятати, що ялинки слід складати окремо від решти непотребу на контейнерних майданчиках в місцях для габаритного сміття. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Щороку взимку від ожеледиці страждають українці. Через незнання елементарних правил поведінки отримують серйозні травми. Кременчуцькі новини розкажуть, як встояти перед примхами природи взимку. Лікар-травматолог Іван Підгорний констатує, в період ожеледиці щодня до нього на прийом приходять кілька десятків кременчужан.
І по 30 приходить, і по 40 приходить, коли як. Побільшала кількість травмованих в зв'язку з цими погодними умовами.
Експерти стверджують, щоб уникнути травм при падінні, не нехтуйте елементарними правилами.
Ваші рухи повинні бути повільними, не тримати в руках сумки, не тримати руки в кишенях, тому що при падінні навантаження на кінцівки буде найбільшим. Коли вже ви падаєте, старайтеся згрупувати мишці таким чином, щоб коліна були ближчі до грудей і падати краще на бік.
Медики радять не носити взуття на підборах, одягати шапку чи капюшон, аби зменшити забиття головою під час падіння.
Люди похилого віку і вагітні в цей час краще хай залишаються вдома. Або без підтримки самі не ходять.
Водночас, пересуваючись вулицею в період танення льоду, варто бути особливо пильними, проходячи повз будинки чи біля високих дерев. Спершу необхідно впевнитись у відсутності загрози падіння льодових наростів.
Зверніть увагу, якщо у вас трапилась травма ока або носу. До фахівців звертатися треба обов'язково.
Щоб взимку під час ожеледиці не падати, фахівці радять купувати взуття не з гладкою, а з рифленою підошвою. Хтось натирає чоботи наждачним папером, хтось одягає шкарпетки на взуття, а хтось прикріплює до підошви медичний пластир.
То есть кто-то спасается специально.
Хтось рятується спеціальними пристосуваннями, там одягають на гуму шини спеціальні, хтось шукає варіанти профілактик спеціальних, хтось клеє наждачний папір, хто лейкопластир якийсь. Але мені здається, що порятунку 100% від ожеледиці не існує.
Тож будьте обережні, бережіть себе і не наражайтеся на небезпеку. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини.
Взимку, як ніколи, організм потребує вітамінів. І тут нам на допомогу приходять солоні, квашені, мариновані овочі та фрукти. І якщо ви не вмієте готувати вітамінні бомби самостійно, то на ринку вам запропонують величезний вибір смаколиків. Квашені овочі зміцнюють імунітет, насичують організм вітамінами та мінералами. 200 грамів квашеної капусти містить половину денної норми вітаміну С, а також залізо, фолієву кислоту, кальцій. Та не лише капустою сповнені прилавки.
Слива маринована, перец в медовом соусе, Заквашена, огурчик квашений, помідор кусочками, острий, з хроном, з чесничком, з перчиком.
Ціни усіх продавців приблизно однакові. Капуста 30-40 гривень за кілограм, яблука близько 30, огірки від 20 гривень. Продавці зазначають, вирощують овочі на власному городі, готують зимові смаколики самостійно.
Забирають дуже швидко, розгрібають в буквальному смислі слова. По дві, по три, а то й по шість блюдець, а або там кілограм чи півтора.
І дійсно, біля прилавків багато покупців. До того ж, все можна скуштувати і визначити, що найбільше сподобалось.
Вкусно перчик маринованный, огурчики, капусточка, помидорчики со специями, там хрен слышно, вкусно очень.
Смачно, перчик маринований, огірочки, капусточка, помідорчики зі спеціями. Там хрон чути, смачно дуже.
Дуже приємний смак, дуже такий товстенький, дуже гарний цей розсол. І дуже класні, я думаю, помідори вот эти вот, дуже смачні.
Я взагалі люблю мочені яблука. Читала, що квашені продукти всі корисні, ті, де немає оцту.
Квашені овочі дуже корисні, але водночас людям із проблемами травлення не варто зловживати цими продуктами.
Саме корисне з усієї кваснини яблука. В ньому ж нема кислоти. У капусті кислота. От вона все одно перекисла, виходить, не буде кислота. Якщо кавун, ну кавун, як не крути, ти додаєш туди кислоту, бо він должен стояти. Якщо квашений кавун, він все одно буде кислий. То й саме полезне буде яблуко.
Секретів приготування смаколиків продавці відкривати не хочуть та підкреслюють – готувати потрібно із душею, тоді все виходить смачно. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Досліджуючи музейні експонати, робіть із ними селфі. Щороку 16 січня відбувається міжнародна акція «День музейного селфі». Тож Кременчуцькі новини завітали в деякі музеї, аби зробити світлини з раритетами. Перший у нашому списку – музей військової техніки у парку Миру.
Ідея музею полягає в тому, що для кожної частини з'єднань, яка визволяла Кременчук, відзначалася у боях і отримала найменування Кременчуцька указом головного верховнокомандувача, встановлена військова техніка, яка була на озброєнні цих частин та з'єднань, або належить до роду військ цих частин та з'єднань.
Привернули мою увагу міномет «Катюша» і літак-винищувач, тож з ними і зробила селфі.
14-метровий літак МіГ-23, що встановлений на честь льотчиків, які найбільше відзначилися у боях за Кременчук.
А ще є пізнавальна експозиція «Кременчук на захисті миру», заснована 2012 року.
Експозиція поділяється на декілька етапів. Починається вона з історії Кременчука, який був заснований 1571 року королем Сигизмундом як фортеця, що служила форпостом від набігів кримських татар.
Експозиція пропонує заглибитися в історію Кременчука у довоєнний період, у часи Другої світової війни, роки окупації та визволення, бойове сьогодення. Відтворена панорама деокупації Окупації нашого міста з реальними визволителями. Серед експонатів знайшла інформацію у газеті про нагородження визволителів Кременчука. У газеті «Красна звізда» 30 вересня 1943 року вийшов приказ Верховного главнокомандуючого про нагородження найкращих бійців-визволителів. У Кременчуцькому музеї історії авіації та космонавтики нам вдалося знайти старовинний годинник кременчуцького льотчика, посидіти за автентичним столом та на стільці, яким понад 100 років, та багато іншого. І, звичайно ж, зробити селфі.
У нас зібрано більше 3,5 тисяч експонатів. Це 90% це моя особиста була приватна колекція, достатньо дорогостояща, яку я подарував місту. Оцей годинник дореволюційний. Це годинник, яким був наш кременчужанин, нагороджений в 1927 році, Карнаухов Гаврило Федорович. Ми його бачимо з фотографії. Він був льотчиком, начальник політвідділу Качинської авіашколи і загинув в авіаційній катастрофі в 1939 році.
В моїх руках особиста льотна книжка 1939 року кременчужанина-льотчика Григорія Овчаренка, яка за щасливим збігом обставин вціліла. Ось іще один надзвичайно цінний експонат – автентичний підпис Орвіла Райта, що на інтернет-аукціоні коштує від 3000 доларів. І вам побажаємо, занурюючись в історію, залишати світлини на згадку. Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Погоду на четвер, 17 січня, синоптики прогнозують сонячну без опадів. Нічна температура повітря мінус 11, мінус 8, денна мінус 5, мінус 4. На цю добу це всі новини. Затишного вам вечора та зустрінемось за добу.